Питають, а до чого ж Китай до російсько-української війни? А справа в тому, що Китай, по суті, виступив натхненником цієї війни. Китай дуже допомагає у всіх сенсах Російській Федерації, і Китай, по суті, постачає ці всі безпілотники, шахіди, які просто під іранськими лейблами їдуть потім бомбити наше життя і робити його гіршим в Україні. Отже, директор Національного бюро Тайваню, такого аналогу СБУ їхнього, сказав, що Китай дуже цікавлять два моменти у російсько-українській війні. Це перше — застосування безпілотників і друге — інформаційно-психологічні операції. Тому що тут, в принципі, Російська Федерація дуже-дуже фахівець серйозний в цьому плані. Отже, після серпня Китай дуже і дуже так перевіряє на міцність протиповітряну оборону Тайваню. Постійно там застосовує тактику виснаження супротивника. І давайте переведемо це на український досвід. Чи не здається вам, що останні дні дуже і дуже схожі з тим, що робить Китай?